Доброго дня! У нас з вами сьогодні ось така тема, тобто деякі елементи фізики твердого тіла. І розпочнемо із зонної теорії твердих тіл. Раз мова йде про якісь зміни, що відбуваються в твердому тілі, то потрібно мати рівняння динаміки, другий закон динаміки Ньютона, пам'ятаємо, F дорівнює МА. В даному випадку для стаціонарних станів енергетичних ми маємо рівняння Шредінгера ось в такому вигляді. І це є основним рівнянням динаміки в квантовій механіці. Відповідно, ось оця розв'язок цієї задачі, коли розглядаємо, що нібито один електрон рухається у полі багатьох інших ядер, багатьох хімічних елементів, то це якраз подібний шлях і приводить до появи так званої зонної теорії твердого тіла. Тобто, ось, наприклад, маємо десь там внизу ядро знаходиться, потім маємо відстань, на певній відстані знаходяться різні енергетичні рівні, на яких можуть перебувати електрони. Верхні, ось ці енергетичні рівні для окремих атомів, якщо, то вони ось мають ось такий вигляд. Як тільки поруч, уявимо, появляється інший атом, то, відповідно, ці верхні атомні рівні можуть електронні розширюватися, ось ставати такими зонами. Оце якраз і йде мова про те, що ми повинні розглянути, як же ось така теорія приводить до появи того, що тверде тіло, наскільки різне за своїми фізичними та хімічними властивостями. От виходить, що зазвичай ширина спектральних ліній в атомі складає 10 в 7 електрон-вольти. Тобто ось оця от ширина в енергетичному рівні – це 10 в 7 електрон-вольта. Якщо ж ми маємо кілька хімічних елементів поруч розташованих, то тоді електрони одного атома діють на електрони іншого атома, відштовхуючись, вони трошки розширюють, а ядро навпаки притягує до себе позитивно заряджене ядро, притягує негативно заряджені електрони. В зв'язку з цим ось тут бачимо, розширюються ці енергетичні рівні.
Якщо ж їх багато, тобто маємо кристал, то ось тут це практично неперервна область, і ширина цієї неперервної області, ось там всередині, воно, коли дуже велике збільшення розглянути, то ми побачимо, що там все-таки є окремі зони, але вони майже зливаються, тому що вони дуже вузька, ось там, всього 10 мінус 22 електрон вольта. А ось ці місця, де електрони є, називаються дозволені рівні. А ось тут, де вони заборонено для них, так і назвали їх заборонені енергетичні рівні. Час переходу між дозволеними рівнями електрона – це 10 мінус 8 і менше секунди, тобто досить швидко. Ну і відповідно ось тепер зв'язок між оцими зонами, рівнями, забороненими зонами і дозволеними зонами, і саме приводить до того, що ось якщо у нас, от, наприклад, ось цей рівень, який може бути, електрони бути обов'язково, але вони можуть не повністю заповнювати всю зону провідності. Тоді це є метал, бо дуже маленька енергія потрібна, і електрон вільний, і може вільно переміщуватись, тобто проводити електричний струм. Є деякі метали, коли ось ця зона провідності і зона повністю заповнена валентна, але через наявність рядом розташованих атомів та молекул, оці обидві зони наскільки розширюються, що вони перекривають одна одну, і в результаті знову маємо приблизний вигляд ось цієї зони. Така зона називається гібридна. Якщо ж маємо рівень між дозволеним, там, де можуть електрони перебувати, називається бути вільними, зона провідності, але відстань між дозволеною зоною провідності і ось цією повністю заповненою зоною валентною, ось в цих хімічних елементах, таких як кремній тут написано, то відповідно оця вузька зона. Це може бути так 1, 2, 3 електронвольта. Якщо ж більше, ніж 1, 2, 3 електронвольти, то тоді дуже важко кожному електрону перейти за ось цю зону провідності. І тому така речовина, якось маємо вуглець, алмаз, так, не проводить взагалі електричного струму. Але знову ж таки, за нормальних умов, тому що вдарила блискавка в фарфорову чашечку і вже це став провідник, бо він розплавився.
Отже, електричні властивості речовин це є, поділяються на провідники, непровідники і діелектрики. Ось набір хімічних елементів, і, відповідно, до діелектриків належить, як бачимо, гума, скло, фарфор, сухе дерево і папір. А напівпровідники – це коли ми маємо оцю зону, ширину забороненої зони, ну, на рівні там 1, 2, 3 електрон-вольт. Якщо ж більше, це є діелектрик. Що означає напівпровідник? Лише коли у нас появляється можливість, ну, наприклад, якусь енергетичну характеристику додати, тобто помістити в електричне поле, то якщо поле досить для того, щоб перетнути ось цю заборонену зону, тоді електрони переходять в зону провідності і вони стають напівпровідниками, тобто проводять електричний струм лише за певних умов. А ось напівпровідники тепер мають власну провідність, а потім ще є, подивимося, що це таке не зовсім власну, тобто ще потрібно якусь вставочку сюди додати. Ось що таке власна провідність, давайте розглянемо. Ось германій, чистий германій. Якщо все-таки в ньому під дією зовнішнього електричного поля ось цей електрон вирветься, стане вільним, то це місце, яке залишилося ось тут, воно називається дірка. І ось ще можна розглянути, оце от валентна зона, оце зона провідності. Якщо звідси електрону набув якусь енергію, він перейшов в зону провідності, тобто переборов ось цю заборонену зону, то нібито ось такий рівень Фермі посередині ось цієї забороненої зони, з якої перекидається вільний електрон, і нібито дирка, тобто діркова провідність. Чому вона? Бо ось оцей, наприклад, електрон звільнився, перейшов сюди, а дірка може бути заповнена іншим електроном. Перейти сюди. Це нібито, здається, перейшов електрон, але нібито біжить дирка в протилежному напрямку. Якщо от електронна провідність, то маємо N негатив, да, від'ємний заряд рухається, провідність. А якщо ж дірки рухаються, то маємо P-провідність. Ну а тепер, якщо один із ось тут атомів всередині напівпровідника замінили, і відповідно, то це буде так звана домішкова провідність. Але може бути, що домішка має на один електрон більше, от германій 4-валентний, а ось оцей хімічний елемент може бути 5-валентним. І одного електрона не вистачає, щоб з'єднатися ось цим ковалентним зв'язком із сусіднім хімічним елементом. Тоді вільний електрон є практично вільним, бо зовсім невеличка добавочка, тобто зовсім поруч з зоною провідності, і він уже ось цей донорний рівень поставляє електрон з дуже невеличкою оцією шириною забороненої зони. Інший випадок може бути, коли у нас ось тепер ось хімічний елемент, основний 4-валентний, а цей 3-валентний. І що тут виходить? Що в трьохвалентному, ось бор, наприклад, маємо, так, коли тривалентний хімічний елемент, а тут 4 кремній, не вистачає одного електрона, щоб поєднати зв'язком ковалентним з сусіднім елементом. Тоді починається ось ця диркова провідність. На місце вільного для того, там, де нема електрона, може попасти інший електрон. А насправді це нібито рухається дирка в протилежному напрямку. Тобто, бачимо, є донорна провідність і акцепторна провідність для п'ятивалентного і для трьохвалентного у чотиривалентному. Є ще так звана фотопровідність. Тобто, ось маємо ось таку штуку, коли електрон, перебуваючи ось там внизу, отримує енергію в результаті фотопровідності, тобто падіння h кванту світла, і цієї енергії достатньо, щоб перейти ось звідси сюди. Може або знизу переходить, або бачимо звідси. Тобто ширина ось цієї забороненої зони, донорної або акцепторної, як в цьому випадку, досить невеличка. Відповідно, ось так звані оце фоторезистори. Тобто це такі резистори, на які падає світло, і в результаті появляється всередині нього деяка фотопровідність, тобто під дією фотосвітла. Є ще ось така штука одна, називається контакт двох металів по зонній теорії. От італійський фізик Вольта встановив, що якщо ось такі метали, бачимо ось набір їх, привести в контакт у заданій послідовності алюміній з цинком, ртуть з залізом чи залізо з міддю, то це приводить до того, що між цими двома ось тут хімічними елементами появляється різниця потенціалів. Тобто тут є напруженості. І ось Вольт експериментально встановив два закони, що контактна різниця потенціалів залежить лише від хімічного складу та температури ось цих матеріалів, що контактують. А контактна різниця послідовно з'єднаних у цих різних провідників, які знаходяться при однаковій температурі, не залежить від хімічного складу, що там є, які проміжні провідники. Тобто головне з'єднати ось якусь пару із цих ряду металів. Є ще одне явище, термоелектричні явища, наприклад. Можна два елементи поєднати, в контакт привести, і виходить ось таке. Якщо температура контактів не однакова, різна, одна і друга, тобто є один хімічний елемент, другий хімічний елемент, і температура одна більша за другу. Відповідно, в ланцюзі ось цьому виникає рух електронів, а отже струм, електричний струм. І оце назвали явищем Зеєбека. Тобто ЕРС називали термоелектричну силу, і бачимо, вона залежить від різниці температур, від хімічних елементів, які приводяться в рух, і від концентрації з цих електронів, які там можуть бути в цих двох елементах. Бачимо, відкрито досить давно це явище Зеєбека. Явище Пельтьє – це навпаки зворотне явище. Тобто він виявив, що при проходженні через контакт двох різних провідників електричного струму, залежно від його напрямку, може відбуватися або охолодження, або нагрів. І отже можна або холодильник робити, або підігрівати якусь речовину. Це є явище Пельтьє. І от якраз ось в 54-му році під керівництвом відомого дослідника Йоффе, фізик, в деяких електронних приладах було створено ось цей такий напівпровідниковий холодильник. Ще є явище Томпсона. От при проходженні струму по нерівномірно нагрітому провіднику певної довжини, відбувається додаткове виділення або поглинання теплоти, аналогічне теплоті Пельтьє. І оце назвали явищем Томпсона. І, відповідно, можна використовувати в тих чи інших пристроях. Якщо ж два хімічні елементи просто привести з різними властивостями в контакт, то бачимо, ось, наприклад, N-провідник чистий і другий P-провідник чистий, привести в контакт, то, оскільки це напівпровідники, привели в контакт, в одному більше електронів, в другому більше дирок. Відповідно, рухаються електрони, і вони починають що робити? Ось ці електрони рухаються і закривають ці дірки. В результаті утворюється так званий запираючий шар, коли границя контакту двох напівпровідників, один з яких має електронну, а другий діркову провідність, називається електронно-дірковим або ПН-переходом, чи якщо електронно-дірковим, то НП-переходом. І основні хімічні елементи, ось, наприклад, бачимо ось така таблеточка в кристалі бачимо, може бути германій N-типу і інший кристал P-типу, коли його приєднати, отак от, зварити і приєднати один на одний, покласти такі дві таблеточки, то ми утворимо так званий діод. Оце контакт НП-перехід, два хімічні елементи з різними властивостями. Відповідно, бачимо напрям зовнішнього поля, яке може оцей, або коли під'єднати до країв, або в такому вигляді, або в такому вигляді батарею, то можна або розширювати запираючий шар, або звужувати його, в залежності від того, як батарею підключити, плюс-мінус чи мінус-плюс. І в результаті можемо або дозволяти пропускати електронам проходити ось цьому колі замкнути, або забороняти проходити. Відповідно, є прямий і зворотний в даному випадку зв'язок. І ось такі, якщо маємо 2-1 НП перехід, називається напівпровідниковий діод. І отакі прилади, вони можуть таким чином, раз, пам'ятаємо, змінний струм буває, а пропускає лише, наприклад, в одному напрямку, лише позитивні, то отже, є оці прилади, можуть випрямляти змінний електричний струм за допомогою, ось бачимо, купрум 2О та купрум приводить до того, що ось тут срібло, і в результаті маємо ось такий діод, його характеристика, два хімічні елементи, ПН перехід і має певний коефіцієнт випрямлення.
Якщо ж маємо два PN переходи, ось таке одне, то посередині маємо, ось, наприклад, бачимо, ну, його називають, отой хімічний елемент, який знаходиться посередині, називається база, а є колектор, і якщо воно, наприклад, ось так якось тут, а оце емітер, посередині база. І в залежності від того, а куди і звідки переходимо, то ось транзистор, коли PNP, тобто дирково, потім електронний і знову дирковий, то маємо транзистор структури PNP. Якщо ж навпаки, тобто спочатку електронний, потім посередині в базі знаходиться ось така диркова, а потім знову вихід N, то маємо ось такий вигляд транзистора, тобто це ще тріод називається. І ось показано характеристики, як можна з ними працювати. Ось, наприклад, два джерела між емітером базою та колектором базою вставили батарейку і бачимо плюс і мінус, ось сюди можна доходити. В залежності ось тут ще поставити змінний опір, і в результаті, чи буде сюди більше знаходити електронів, то тоді PNP буде не дозволяти диркам проводити ось тут струм. А якщо тут більше сюди P додати, то спокійно буде дирочний перехід. Чи навпаки, в залежності від того, що за транзистор ось тут знаходиться. Відповідно, принцип роботи транзистору NPN типу аналогічний ось тому, що ми тільки що розглянули, ну, але просто інші хімічні елементи використовуються. Коефіцієнт підсилення, ось тут, коли ми на виході, тут напруги, можна подавати там змінно 1-2 вольти, а тут можна, вон, бачимо, до 1000 вольт. І ось бачимо, коефіцієнт підсилення навіть до десятка тисяч разів вхідна і вихідна напруга можуть відрізнятися. Ось давайте поглянемо, який там принцип дії, тобто або запираючий, або навпаки дозволяє всьому бігти, що тільки можна. І ось є термістори, так звані, тобто коли вони змінюються опір в залежності від теплоти, бо при вищій теплоті є більше шансів, що електрон пройде з одного краю на інший край.
Ось є фотодіоди, ось мають такий зовнішній вигляд. Якщо ж в одній схемі з'єднати багато і діодів, і тріодів, ось певний вигляд, то маємо так звану мікросхему, просту або інтегральну мікросхему. Дякую за увагу. На все добре.